Вітаю! Сьогодні в огляді в мене ніж від компанії Okapi з Південної Африки. От. Поставляється в такій коробочці з сірого картону. От. Логотип, сама Okapi. Okapi — це взагалі вид парнокопитних з родини жирафів. Рекомендую набрати в гуглі Okapi і подивитися, дуже дивна тваринка. Справді трошки схожа на жирафа, трошки схожа на зебру, але взагалі це якась там чи антилопа, чи хто її знає. Дуже дивна, ні на що не схожа. Тобто схожа і на жирафа, і на коня, і на антилопу, на все підряд. От. Значить, як бачимо, тут написано, що з тисяча дев'ятсот другого року виробляються. Насправді ножі почали вироблятися в тисяча дев'ятсот другому році, але в Німеччині. І вироблялися вони спеціально для південноафриканських колоній. От. Поставлялися туди аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В вісімдесят восьмому році виробництво перенесли в Південну Африку, де й вони виробляються по сьогоднішній день. Дуже цікаві ножі. От, вони мають характерний вигляд, да? От, ні з чим не сплутаєш їх. От, бачимо, да? Okapi, Made in South Africa, логотипчик. Характерний для них є такий от впресований металевий візерунок. От. Знову ж таки, характерна ось ця пружина, яка коренями своїми входить в Іспанію там сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя до навах, да? Ну і формою дуже схожа. От. Зазвичай це вуглецевий клинок зі сталі десять п'ятдесят п'ять, але є версії з нержавійки, я особисто не сприймаю. Для мене Okapi — це Африка, це щось грубе, сурове, ніякої нержавійки, тільки вуглецева сталь. До речі, вони виробляють ще мачете. Ну, що ще в Африці виробляти? І декілька там моделей мають досить такий суровий вигляд. Подумаю, що придбати, хоч дорого вести. Ну, подумаю.
От, а, значить, руків'я на вигляд ніби дерев'яне, але, як я правильно зрозумів, то виробляють його методом пресування на гарячу. Тобто мені здається, що вони змішують тирсу, порошок з там, червоного дерева чи чого, з чим, чогось схожого на епоксидну смолу, да, і пресують. Бо я бачив фото з виробництва, і е, там просто такі палети з цих руків'ях відпресовані. Видно сліди від прес-форм. Ось тут теж видно, що воно спресовано. Воно не з двох половинок, воно одразу так пресується. От, і впресовується одразу ось ці візерунки. От. Тобто, на вигляд руків'я дерев'яне, а насправді воно більш подібно до пластику. Тобто воно зовсім не боїться води. От. Більш міцне, ніж дерев'яне. От. Ну, звісно, що обробка залишає бажа... бажати кращого, але ну, такі ножі. Вони дешеві, вони дуже поширені серед бідних верств населення. От, однією з таких побічних вад цього є те, що, окрім того, що вони поширені серед робочого класу, так би мовити, вони ще й поширені серед місцевого криміналітету в Південній Африці. Тобто така в них репутація. Тобто, якщо ви в Південній Африці вас грабують, погрожуючи ножем, то скоріше за всього це Okapi. От. Така сурова правда, можна сказати. Характерні риси є, декілька ножів бачив. В мене є більш старий ніж. Я не знаю, я, я його придбав років десять тому. Скільки він був у попереднього власника, я не знаю. А скільки був, він був до того, теж не знаю. Ну, тобто він дещо старіший. От, тут спуски, як бачимо, з двох сторін зроблені. От, не дуже рівно, трошки відрізняється клеймо, да? От, тут видно, що воно вже трошки зношене. От. А тут більше, ну і більш нове. От. Тут ця сторона залишена пласкою, от, а тут на дві третини спуски. Досить грубо і товсто зведена. От, ну, що робити? Треба переточувати. Це характерно, на жаль, для всіх ножів Okapi. От, Складається він з таким різким щелчком. От, тобто одразу кажу, бережіть пальці, будьте обережні. І одна з вад цих ножів те, що кінчиком вони завжди б'ються у внутрішню сторону. Тобто оцей клац, це кінчик вдарився в внутрішню частину. От зараз покажу. Не знаю, видно, ні. Зараз світло. От у мене ось тут вже така вибоїнка. Вищербилось там на, на міліметр чи навіть півтора вглиб пішло. Це від, ну він вже в мене навіть так не робить такого клац. Але все одно він туди заходить, б'ється. Ну, це у всіх таких ножів. Чого з цим не зробиш. От, це одна модель така. От, в лінійці їх декілька, вони трохи відрізняються, є менші, є трохи більші, ну, як, як цей. Руків'я в них однакові, трохи, хоча, здається, вони трохи клинок коротший, да? Там трохи, зовсім трохи. Руків'я однакові за розміром. От, модель ця, ця. Я не пам'ятаю, є в них назви чи тільки вони за номерами. Якщо є, я підпишу під відео. Маємо таке К О дев'ятнадцять нуль сімдесят. От, антабочка, за якою можна підвисити там на шнурочок чи карабін. От, ніж має свою харизму. От, якщо його переточити, то досить непогано може допомагати в господарстві. Ну і через свій вигляд він привертає увагу. Ну, приємна штука. На цьому все. Дякую, до побачення.